Художня література "Лисичка та журавель". Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми будемо слухати казку. А про кого, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Це красуня у лісочку, носить золоту сорочку, в неї пишний хвіст, а зуби, що нароблять зайцям згуби. Вовка братика, сестричка, хитра молода лисичка, так. А які казки ви знаєте, де є лисичка, дітки? Так, це казка і колобок, рукавичка, котик і півник, лисичка-сестричка та вовк панібрат. А звідки беруться казки? Вірно, їх пишуть письменники або складає народ. Отож сідайте тихенько і слухайте уважно, а потім скажете, хто вам у казці сподобався і чому.
Дітки, послухайте українську народну казочку "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе одного разу лисичка журавля до себе в гості. "Приходь, — каже журавлику, — приходь, лебедику, я для тебе наготую, як для себе". От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: "Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику". Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто й вилиськала. Вилиськала та й до журавлика промовляє: "Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше в мене нічого немає". "То спасибі ж, — мовить журавель. — Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості". "А прийду, журавлику, прийду, лебедику". На тому й розійшлися. Он уже й лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, й картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: "Призволяйся, люба приятелько, не соромся". От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати давай, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобиком у глечик та в глечик, так помаленьку усе й поїв, що наварив, а тоді й говорить: "Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим тебе й приймав, більше нічого не маю".
Ох, і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу лисички і не приятелюють з журавлями. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Малята, хто ж вам сподобався у казці? А чи добре вчинила лисичка? Так, недобре. Вона обманула журавля, а журавель наказав її. Який висновок можна зробити? Недарма кажуть, яке частування, таке й дякування. Дітки, як називається казка? Чому вона вчить? До побачення!